У Нововолинську на бульварі Шевченка частково перекриють рух автотранспорту, а саме унеможливлять в'їзд автівок до стели Героям АТО. Відповідне рішення було прийнято першого вересня під час засідання виконавчого комітету.
У зв'язку з численними зверненнями жителів міста пропонується прийняти рішення про часткове перекриття руху автотранспорту на бульварі Шевченка, Е, а саме в'їзду транспортних засобів до стели «Слава Україні! Героям слава». Це та стела, що як, ну, героїв АТО. Ем, Це пропонується шляхом встановлення обмежувачів руху. Додатково говорили і з працівниками поліції, і з працівниками пожежної, ну, чи зможуть машини, оці екстрені машини заїжджати. Там буде, буде можливість, щоб вони заїхали для
Слід зауважити, що в'їзд на цю ділянку дороги і так заборонений дорожніми знаками, однак водії системно нехтують ними і практично щодня паркують свій транспорт між меморіальною стелою нашим героям та пам'ятником Тарасу Шевченку. Члени виконкому розцінюють такі дії як вияв неповаги до полеглих. А відтак уже незабаром тут з'являться обмежувачі руху. Якого саме типу, поки невідомо. Обумовили лише, що повинен бути забезпечений доїзд службового транспорту, екстрених служб та безперешкодне пересування людей з інвалідністю. Контроль за виконанням цього рішення поклали на заступника міського голови із питань діяльності виконавчих органів міської ради Миколу Пасевича.